Ці теми дуже актуальні. Тема конфліктів, тема е, стереотипів, е, тема е, інформаційної безпеки, кібербезпеки. Це дуже важливо е, в сьогоденні. В нашому житті багато стереотипів, з якими потрібно е, казати цим стереотипам до побачення. Е, стереотипи, наприклад, стосовно В П О. Чомусь думають, що для В П О, В П О вимагають багато уваги для себе. Але ніхто не задумався над тим, що В П О багато корисного приносять в нашу громаду. Це досвід, це нові платники податків, це люди, які можуть розбудувати нашу громаду, допомогти розбудові нашої громади. Ми розбудуємо громаду і розбудуємо нашу Україну, бо всі ми українці.
Вони необхідні для зростання людей, для об'єднання людей, тому що ну, так просто з зацікавленими особами, які в змозі робити зміни в місті. Таких людей просто так на вулиці ти не зустрінеш. Нові знання я отримала, те, що дуже важливо для мене. Дізналася про можливість в майбутньому об'єднатися з громадською організацією «Правопростір» та приймати участь у наступних проєктах.
Мені взагалі зараз дуже цікаво розвиватися, дізнаватися багато чого нового. І моя зацікавленість була в тому, що я змогла познайомитися з більшою кількістю людей. Ми змогли поописувати проблеми, їх рішення, і я знайшла деякі проблеми, які буду потім просувати в своєму молодіжному центрі, і ми будемо далі їх вирішувати.
Мені все цікаво, мені подобається розвиватися, здобувати нові емоції, знання і знаходити дуже багато спільних зв'язків, друзів та багато іншого.
Ми місцеві, можливо, не до кінця розуміємо потреби саме людей В П О. Дуже є актуально послухати саме ці проблеми, почути цих людей, можливо, внести якісь ідеї нові до керівництва, ну, нашого, наприклад, що ми можемо покращити, що ми можемо корисного зробити для В П У.